Привіт-привіт! Прийшла за тебе, а там біля тебе стоять жіночки. Вони так, я бачу, після обіду кілька жіночок. То продають молоко, то яйця, то огірочки. Отаке дрібненьке дещо. Я десять яєць купила, невеличкі такі яйця. сорок гривнів заплатила. От молоко. Молоко дороге теж. сорок сім, по сорок п'ять, по літра, по сорок шість. Ну, от таке. Взяла домашніх помідорів. Кілограм п'ятдесят гривнів. А в А Т Б по сімдесят п'ять. От який помідор. От який помідор. Бо літні помідори, то вони самі найкращі, бо зимою купляти помідори, так як і зимою продаються помідори, це не помідори. Краще їх не купляти. А літом, треба все літом купляти з городу. І що я купила? Ще огірочки купила. От де моя сумка. Тут моя сумка. А, от огірочки домашні купила. І теж скільки? Кілограм шістдесят гривень. От я за пів кілограма заплатила. Але гарні такі, свіжі, свіжі огірочки, бо продавали такі, бачу, і в'ялі, і прив'ялі, і більші, а це свіжі бачу. Оці яєчка, що я купила, виглядають такі, як пластмасові. Одне в одне, чистенюнькі. Це, напевно, від молоденької курочки. А, ще персики купила отакі. То, якщо не помиляюся, по шістдесят п'ять, здається. Який добрий помідор. Достиглий, солодкий. От що значить з городу. Ще раз повторюю, ніякий магазин не замінить. Таких яблучок мені за села привезли. Ой, а які вони м'ягенькі, файні. Грушку то я садила. Мені здається, і от такі літні грушки. Вона, здається, зелена, але ну, ті ще такі зеленкуваті, але воно, вона стільки має кожного року, і вони опадають, ота вже м'ягенька. Страшенно опадають, вони такі літні.
А що ще купила, бачите, чорниці, як кажуть, афини. Ну, так, думаю, що переважно в Закарпатті, то знаю точно, кажуть афини. Ну, ми кажемо чорниці. Це в Сокалі на базарі купила. От ніхто не мав вже, а одна жіночка мала. Ну, і солодкі я пробувала. Солодкі. Ну, правда, вони вже деякі, може, там трошечки такі, ну то вже не час. Деякі, може, вже й вони не такі соковиті, але солодкі і сухенькі. Тому що казала жінка, що збирає руками. А руками вони не будуть мокрі і будуть чисті. Я їх трошечки сполосну, то все-таки треба сполоскати. Зараз каже, жіночка, збираю гроші, бо треба гроші на якийсь ремонт, отаке. Ну, пробую я. М? Добра, добра, не кисла. Досить добра і сухенька. М-м. Моє бажання збулося. А ще вареників зробити з чорницями, з маслом або з вершками, м-м, сметаною, вершками. Тоді би мрія моя збулася, так, наполовину збулася. М-м. Внучка прийде до мене, запитаю, якщо любить, то зроблю. Полуницю мала жінка ще по сто гривнів кілограм. Досить файна полуниця. Картопля молода, така, така одна в одну, біленька, чистенька, по двадцять гривнів кілограм. Там якась менша, вже не пам'ятаю по скільки. Тут великий базар такий, середа і субота. Ну, всяка всячина є, всяка всячина. І саджанці, я вже десь раз вам показувала відео, але зараз саме в такий час, що різні овочі, різні фрукти є. І таких навіть по таких помірних цінах. Добрий день, мої глядачі. От зараз я йду зеленими вулицями Героїв УПА в Сокалі. І як гарно, як тут затишно, зелено.
Майже всі вулиці Героїв УПА потопають, так можна сказати, в зелені, в парках. Гарний район, тому що тут є багато шкіл, багато вже новобудов, садочки, магазини повідкривалися нові, е, гарна піцерія тут. Багато чого тут є. А літом як гарно тут. Багато дітей, шум. Гарний шкільний стадіон великий тут. І можна сказати, що все є поміж цими вулицями Героїв УПА. Гарний Сокаль взагалі-то, все ж затишний. Маленьке містечко, але спокійне. Але хотілося, щоб керівництво більше приділяло уваги нашому місту. І, звичайно, хотілося, щоб в місті дещо відновили, дещо відремонтували, дещо покращили. І, звичайно, розуміємо, що зараз тяжкий час в країні. То, шановні громадяни Сокаля, стараємося підтримувати чистоту, не ламати тих лавок, що тільки недавно їх е, поставили. І, звичайно, як ми будемо підтримувати ще чистоту в місті, то, звичайно, буде краще. Люблю Сокаль, хоча тут, хоча тут немає перспективи для молодих людей. Ну, це такий зараз час. Але в загальному містечко гарне.
Отут поряд мене, я тут недалеко живу, таке гарне затишне кафе відкрилося. От бачите, можна і літом посидіти тут, це кафе. Ласощі кава, ласкава, дуже гарне кафе. І дуже тут затишно, гарно. Заходіть, сокальчани. Хтось старався, хтось робив для людей цю лавочку. Це не так легко в нинішній час щось таке змайструвати для людей. А, як кажуть, пацанва ломить. І це треба мати силу, щоб виломати таку е, грубу дошку. Посидіти добре. Люблять посидіти, а нищать. Яка ти красива, чудова, висока горобино. А як підросла цього літа, і в якому гарному, рясному, яскравому вбранні.